Добрый день, Запорожье. Сейчас мы находимся вот здесь на площади, возле, у нас вот справа находится цирк, вот это вот ДК строителей, а вот здесь вот за моей спиной сейчас мы посмотрим первый единственный в Запорожье греко-католический собор Бога Отца Милосердного. Что можно сказать? Что, допустим, во Львове также трудно найти, наверное, православный храм, как у нас найти католический. В 97 году городская власть выделила участок земли под этот храм. Иоанн Павел II осветил краеугольный камень, который был закладен сюда под эту церковь. И в 99 году наконец-то началось строительство. В Запорожье у нас единственный храм, греко-католический храм. И хотелось бы вот, ну, с вами
Ну, маю вас виправити. Маю вас виправити, бо це не греко-католицький, а римо-католицький, і він не єдиний. Так, і є ще римо-католицький також на Бобурці святого Отця Піо, це храм Бога Отця Милосердного.
Римо-католический? А, Римо-католический.
Так, це римо-католицька святиня.
То есть, а греко-католических нет у нас, да?
Римо-католицька святиня. Є також так.
Есть.
Є на Осипенківському, не орієнтується, вже орієнтується в місті, на правому березі, тут на Вербовій вулиці, і тут близенько в парку також є.
Не-не-не.
Тобто, як мінімум 3 святині греко-католицьких і 2 святині римо-католицьких.
Я вот читал, что здесь сам Иоанн Павел II, краеугольный камень здесь, это называется...
Да, до цієї святині святив краєугольний камінь папа Ян Павло II.
Да.
Цього був в іншому місці, але не...
Просто, да, в Википедии не написано где. Просто вот интересно.
Я вам так з пам'яті не скажу зараз, ну, бо я також не місцевий.
Да, так. Ну, просто они там в разных местах были, все.
Так. Був в іншому місці, в Запоріжжі був храм раніше, ще до революції.
Но в Википедии написано, что он единственный.
Ні, це помилка.
А здесь, получается, есть же еще памятник, который Иоанну Павлу II. Я хотел бы сфотографировать.
А тут можете вперед.
Можно, да, заходить?
Так, тут пройдіть трошечки вперед і з лівої сторони побачите. Там пройдете двері і побачите, там буде пам'ятник.
Ага.
Він на вулиці.
Во Львове я видел римо-католические эти церкви. Это к костелу это не имеет отношения.
Дивіться, костьол – це польське слово, яке означає те саме, що католицька церква.
Просто совсем другой формы.
А форма це вже залежить. Це історично-культурний спадок. Да? Тобто навіть та сама церква, да? Вона, ну, в Греції буде по одному виглядати, в Росії по-другому, в Америці по-третьому. Да? Це історично-культурне надбання. І потім я до вас відійду, добре?
Угу.
Бо якщо можна, так на хвилинку розділимо.
Угу. Да, дякую, дякую.
Не прощаюся.
Вот это вот у нас Римо-католическая церковь. Я ошибался. Я вообще, ну как, в религии я прямо не супермен.
Ну, я вообще-то за разнообразие, потому что мы снимали там синагогу еврейскую, храм вот на Базарной площади. Ну и здесь вот Римо-католическая церковь у нас вот, и как оказалось, даже не один, но первый, это первый, во всяком случае, здесь вот под этим фундаментом лежит камень, который осветил сам Иоанн Павел II. И в честь этого ему здесь сделали памятник. Вот, 78 год, 2005, Папа Римский, это до 2005, помнишь? Тут на открытии были люди, тут на открытие этого храма приезжали и украинские, такая вот большая делегация. А здесь она, получается, у нас Харьковско-Запорожская, как епархия вот этой Римо-католической церкви. Вот здесь вот такая вот, вот здесь тоже вот камни, вот вы можете видеть на видео. Вот в таком месте выделили землю. И здесь раньше была улица Заводская, а теперь она называется в честь Иоанна Павла II. Вот какие-то вот могилы. Мы об этом не знаем, кто это. Служители церкви, наверное, и прихожане могут пройти по вот этому, ну как, вокруг этой церкви, поразмыслить над мыслями. Сейчас такое тяжелое время, и как раз ну, многие люди ближе идут к Богу. Ну, разные, конечно, веры, конфессии и так далее, но всех объединяет то, что вознаграждается все хорошее и наказывается все злое. Вот там находится еще звенница, вот два, три звоника. Ну вот такой вот вид на церковь. Это на крыше.
Вітаю. Звати вас?
Меня Александр, а вас?
Павло, отець.
Отец Павло. Это вы настоятель как бы, да?
Я настоятель храму. Так.
И у вас есть подчиненные какие-то?
Ми служимо, ми священники. Але тут також на місці є єпископ, да, тобто це сан буде вищий. От, і єпископ є так ординарій і є помічник. Тобто єпископ є відповідальний за дієцезію. Це адміністративно так ділиться католицька церква, так як Україна, наприклад, на області, то на такі округи, на дієцезії ділиться католицька церква в Україні. Наша конкретна дієцезія – це Харківсько-Запорізька. Це 7 областей України. То маємо так, маємо єпископа ординарія, тобто єпископа такого управителя, да, чи єпископа такий, який відповідальний за цілу дієцезію в Харкові. І тут є його єпископ-помічник Ян Собіло, да, який він має тут свою резиденцію.
Да, и он ездил, да, туда и к Иоанну Павлу.
Іоанну Павлу II, да, бо це, виходить, святиня побудована за...
И его здесь резиденция именно здесь, да?
Так.
Ну, видите, это такая серьезная такая.
О, тобто він, можна сказати, тут старший, да, бо він як господар цього місця, він побудував цю святиню, да, тобто, ну, тобто це я помічник, да, тобто я священник службу служіння.
Мгм. А есть у вас хор какой-то, не?
Ну, зараз з часом війни то трохи важко. Є кілька людей залишилося, да, але багато дуже.
Я был во Львове, так красиво. Ну, я так от веры чуть-чуть в стороне, но именно вот я как раз служил там в 93-х годах, я приходил там, ну, а там в основном одни костелы, и, ну, там спевают, там органы.
Угу. Угу. Угу.
У вас нет органа?
Є.
Есть, да?
Є, так, завтра можна, запрошую, завтра можна, бо я не вмію грати, та, то
Ну, можно А вы вообще сами откуда?
я сам родом з Вінниччини.
С Винниччины. Ну да, там вот речь такая вот чистая, красивая, это не то, что мы тут.
Ні, тут це теж, знову дивіться, багато шарів накладаються.
<laughs>
Да? Тобто так само тут, так само в нас на Вінниччині. Да? Я в себе вдома розмовляли, ну, чи в нас вдома розмовляли українською. Як виїжджали до області вже, да, до обласного центру, багато хто переходив на російську мову.
Вы сами с области, да, не с города, да?
Так, да, не з самої Вінниці, так.
Мгм.
От. І тут цікаво, то, бо тенденція міняється, да, і воно видно так часом навіть ці нашарування. Да? Тобто, ага, зараз пішла така мода, зараз пішла така мода. Наприклад, перед цим служив в Харкові теж, да, і як тільки приїхав, ну, то дуже багато російської мови в Харкові, да, тобто, ну, не менше, як в Запоріжжі.
Ну, а я тут смотрел, тут есть служба на английском языке, на русском и на.
Ні, зараз лише українська мова.
Только, потому что раньше было как-то российская, польская и украинская.
Так. Раніше була російська, раніше була польська, так само, наприклад, була англійська, ну, зокрема, теж, да, для студентів, які приїжджали іноземці, які тут навчалися, да, були з різних країн, приїжджали до нас, у Запоріжжя, приїжджали до інших міст і хотіли брати участь в літургії, але не розуміли нашої мови.
Мгм.
Да, і для того теж запрошували священника, часом це був, да, теж з іншої країни, який міг тут бути, який міг звершувати для них службу Божу англійською там, чи французькою мовою також. Да, тобто це така традиція, це така практика.
Ну, а вы считаете, что в Запорожье это вас сослали как в ссылку <laughs> или
Ні, абсолютно. Ні. Тобто, <laughs> ні.
чем вы провинились? <laughs>
Тут немає чогось такої, як провинилися. Да? Так як є в нас така ця традиція, да, що, то, що казав, да, адміністративно ми ділимося на такі округи, на дієцезії.
Мгм.
І коли мене святять на диякона, потім на священика, я маю так звану інкардинацію, да, тобто таку, так звану, скажімо, назвемо це так по-нашому, да, приписку. Да, тобто я є приписаний до цієї дієцезії. І в Римо-католицькій церкві теж є така традиція, що у нас час від часу роблять, да, перестановку, так як ротація в війську. Да, тобто кілька років тут в цьому храмі, в цьому місті побув, потім через пару років перекинули.
Мгм. Нам на повышение.
Ну, тут це не знаю, чи можна сказати підвищення, да, просто перестановка, скажімо.
Ну, ясно.
Да.
А скажите, тут вообще можно зайти или там закрыта дверь, да?
Запрошую.
Ну, здесь, конечно, навряд ли еще камера снимет хорошо, потому что темновато.
А це, бачите, це вам ще раз знак того, що треба прийти в день.
Ну да, когда светло будет, тут это...
Коли більше світла, воно дуже, дуже гарно.
Не, вообще, как знаете, вот в старых фильмах таких западных, это самое такие вот, как это называется, кафедры, да, или кафедры, и так, ну, мне вообще, ну как, я не говорю, ну, меня крестили в православной церкви вообще-то, но вот смотришь такие иностранцы, конечно,
Угу. Тут дивіться, бо дуже важливі моменти. Досить часто люди в нашій культурі, в нашому світі, да, в нашому суспільстві не розуміють багато, багато моментів. І досить часто можна стикнутися з тим, що от ми православні християни, а ви хто? Да, ви католики, то ви хто? І тут важливий цей момент зрозуміти собі, усвідомити, що і православні, і католики – це ті самі християни. Я коли починаю з православними говорити, то зазвичай з такого трохи провокативного питання кажу: Київська Русь хрещена в католицьку чи в православну? Вгадайте, яку відповідь.
и...
Відсотків 80-90 говорять православні. Я кажу, а правильної відповіді нема. А чого так? Знаєте? Два історичних факти.
Ну, они разошлись потом со временем, да-да-да.
Хрещення Русі. Да, хрещення Русі 988 рік, поділ на католиків і православних в 1054.
Да, а потом уже лютеране, там еще какие-то...
Да. Але чому це важливо? Да? Бо наша віра формувалася. Християнську, да? Зараз говорю в цілому, вона формувалася. І процес формації, процес того, в що ми віруємо, відбувався перших 6, деякі історики дотягують планку до 8 століть. Тобто на той момент, коли католики з православними розділилися, ми мали сформовану повністю доктрину, да, скажімо, повністю всі догмати, в що ми віруємо. І тепер так, ми віруємо точно те саме, що вірує православний, і православний вірує точно те саме, що. Різниця бачимо, да, через знак Хреста, через, ну, тобто як ми робимо знак Хреста, через розташування чи облаштування храмів. Да. І знову я кажу, що це історично-культурне надбання. Чого? В православній святині рідко коли побачите, не скажу зовсім, да, але рідко коли побачите об'ємну статую. Да, тобто ізваяння. Там зазвичай буде плоске зображення. Ікона, мозаїка, фреска, да, тобто полотно на дереві. Для католиків ізваяння, тобто статуя, да, це буде щось нормальне, щось характерне. Але якщо...
Да, мы были во Львове, вот это Лычаковское кладбище, оно же было раньше возле костела, это, а потом уже перенесли туда и там каждая вот это склеп и все, и у каждого своя статуя стоит, это потому что католики, да, вот.
Да? Да. Кожна. А дуже легко, дуже просто.
Я даже не знал, что, ну, думаю, ну, памятники ставят, у нас тоже ставят как бы памятники, ну, там,
А дуже легко, дуже просто. Чого? Бо католицька церква, вона, на неї досить часто можна почути сказати, кажуть, західна і східна, да? Тобто західна католицька, східна православна. На заході, тобто Рим, Іспанія, Греція, це було в їхній культурі, це було в їхньому вжитку.
ну да, там всякие да Винчи, там это все, да-да-да, больше ремесла.
Да? Це було в їхньому, це для них було нормою. Натомість для східної частини, да, Туреччина, Палестина, там були плоскі зображення, да, тобто завжди. І це То, що церква, да, прийняла в себе скульптури, да, то як представляє Бога, то як представляє нам, як допомагає нам пережити зустріч з Ісусом Христом, зустріч з Богом. Да? Тобто я дивлюся тут лик Ісуса Христа, я дивлюся там статую Ісуса Христа, але і в тому, і в тому випадку я почитаю, я шаную, да? Не тканину, полотно, дерево, не гіпс, не бронзу, тільки то, що, да, кого він мені представляє.
Ну да, то церковь это ж как, что ближе людям до души, то и представляется, чтобы как
Нашим завданням, як священника, да, допомогти людині прийти до Бога.
иллюстрировать свои мысли. <laughs> Да. Потому что, ну, думает человек по-разному.
Да. Чи, наприклад,
Точно так и мова, там, одна, вторая. Люди одни так думают, другие так. А чтобы там до Бога донести, то надо. Ну, вот у вас было там разными мовами.
да, і мої. Угу.
Просто что я читал еще, что почему у нас не как сильно не католицизм немного отстает, потому что у нас была вот Речь Посполитая, и оно ассоциировалось с поляками, которые у нас пришли, которые были паны, которые это.
Угу.
И вот с этого, ну, вот из-за этого как бы католицизм, это. А сейчас это уже все на втором плане, а все равно, вот видите, в Запорожье, какой большой миллионный город. Ну тут, правда, я жил еще здесь, ну я не знаю, я с 70-х еще годов, но еще в 80-х тут была одна церковь православная у нас была на Шевченковском и одна на правом. Все. Это сейчас вот уже настроили все, я не знаю, как на Западной Украине, там, может, там было больше, и костелы что со Львова пооставались.
Угу.
Я там общался тоже с людьми, которые там, ну, ходили там, они наполовину поляки, все.
Якщо в людини забрати коріння, нею легше управляти. Вона як перекоти поле. Вона не чіпляється за землю, вона не чіпляється за культуру, вона не чіпляється за віру.
Ну, да.
Та? І тому радянська влада, це був один з етапів. Якщо забрати в людини віру, нею потім дуже легко маніпулювати. Дивіться, досить великий період історії Польщі не було як такої на картах Європи, правда? Але то, що ми поляки, наприклад, да, вони казали про себе, ми поляки, ми маємо віру, ми католики, це допомогло їм зберегти ідентичність. А коли, наприклад, тут навіть тут в Запоріжжі привезли звідти людей, звідти переселили, звідти переселили, їх між собою перемішали, да, і вони тоді, ну, скільки ми пам'ятаємо історію.
Ну, да.
Натомість на тій самій західній, на захід України приїжджаємо, да, Львівська область, Тернопільська область, коли приходять молодь і каже, от той шмат поля, це ще мій дід і мій прадід обробляв. Да, вони мають це коріння. І тоді людину, да, не так просто зманіпулювати, якось схитрувати, тільки я тоді маю ідентичність, хто я такий. От сьогодні, чого так легко, дивіться, зайшли Луганська, Донецька область, да, а не було ідентичності, що я українець. Да, ну, яка різниця, яка?
Ну, они начали заходить еще в 2014 году.
Да, я про це говорю.
Сейчас бы уже это уже все равно.
Я про 14-й рік говорю. Да?
Да-да-да.
Тобто, бо не було ідентичності, бо не було того, що я українець і це моя земля.
І тут було, а яка різниця?
Да.
Ну, от яка різниця?
Да.
І через це яка різниця ми маємо те, що маємо. А віра – це один з величезних елементів, який допомагає мені мати цю пам'ять, да, мого народу, моєї історії, моєї культури, хто я такий, да, кому я належу, да, і де моя земля. І це, ну, це дуже великий.
А вот скажите, вот я смотрел во Львове, там больше вот статуи Богоматери стоят, вот на это самое люди.
Угу.
А тут как-то там Отец, Сын и Святой Дух.
Угу.
А у вас там, ну как у вас, католиков больше вот святая, ну вот Мария получается, что, ну как бы культ ее больше.
Дивіться, тут доктринально маємо так само, як православна церква. Тобто божество, чи Бог – це Пресвята Трійця. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Тобто Марія – це не богиня. Марія – це не...
Ну и я вижу вот у вас, а у вас статуя Марии.
Да. Да. Є. Ну, тобто ми цього, ну, маємо пошану, так як до всіх святих, але так само, але до всіх святих, да?
До матерів.
Тобто, але до Марії також маємо особливу пошану. Чого? Бо вже з перших століть, з третього, з другого століття її називають Теотокос, та, яка народила нам Ісуса Христа, та, яка народила Бога. Бо да, от то, що говорив, що наша віра формувалась. І ці питання ми вирішили спільно, да, і католики, і православні ще тоді. Да? Тобто Ісус Христос – це істинний Бог, істинна людина. Да. Тобто Марія, народжуючи Ісуса Христа, народила Бога. Да? Марія Теотокос, Богородиця, звідси маємо цей термін. Да? Ну да. Чому її почитаємо, чому її шануємо? Бо Марія, по-перше, з поваги, так як до кожного материнства. Да? Якщо я вас поважаю, ну, я подрозумівається, да, що я автоматично шаную ваших батьків, да, які вас виховали, які вас навчили, які вас прийняли, да, в своє життя. Тобто, раз. Другий момент, та, яка ідеально виконала волю Божу. Тобто Господь до неї приходить і об'являє: я хочу, щоб ти народила Ісуса Христа, щоб ти народила мого сина. Вона розуміє, не розуміє, вона погоджується виконати волю Божу. І правда в тому, що я можу стати щасливий тоді, коли я виконую волю Божу.
Ну, логично, да.
Я виконую волю Божу, тобто вона для мене стає взірцем. Тобто, ага, що так, як вона слухалася Бога, так, як вона слухалася Писання, так, як вона слухалася і намагалася виконати ідеальну волю Божу, і це стало то, що вона була щасливою, так само я можу, да, вдивляючись в її приклад, ставати святим. Тобто, і потім наступний момент. Ціле Писання, вона завжди поруч з Ісусом, аж до хреста, і на хресті Ісус ввіряє цілу церкву, да, в особі Йоанна, учня, каже: жінко, ось твій син.
А вот сам вот этот орган или как, где он?
Орган тут, наверху у нас, от можна побачити труби.
А, вот он, да? Ну, тут плохо видно будет, наверное, но нормально так.
И по воскресеньям, в неделю можно, кожну неделю можно прийти.
Да, зазвичай в неділю, так. Угу.
Это все.
Можна прийти і послухати. Угу.
Я даже не предполагал, что у нас в Запорожье есть вот такой храм. Я был во Львове, думаю, поехать во Львов, в костел сходить.
Угу.
Ну, это как, ну, это как бы там та культура, эта культура. Ну, я больше как в церковь, мы, ну, там на Пасочку это самое, люди ходят, все. А для меня вот как-то, ну, вот в церковь это как исторический такой, ну, это кусок или там как большая часть жизни людей.
Да?
То есть без этого уже, ну как, мир уже все, он поделен до церкви, после, и она всегда будет как-то, там, пускай это все искусственный интеллект и все остальное.
Бо тут
Как вы, кстати, относитесь к искусственному?
до іскусственного? Особисто я не дуже.
<laughs> Да.
<laughs> Да, бо, дивіться, чому?
Не, ну главное, чтобы церковь для прогресса, а то как это, <laughs> этот <laughs> Иван Грозный обрезал крылья всем, <laughs> пускай полетают.
Я, ну, <laughs> ні, дивіться, я не кажу, що це... <laughs> Ні. Мова не про це. Да, тільки мова, наприклад, про таку індивідуальність. Тобто я перестав рахувати в умі добре, коли я почав користуватися калькулятором. Да, тобто, да, якщо я почну скидати ту роботу, яку навіть просту елементарну на штучний інтелект, я сам починаю, ну, лінуватися і занепадати.
Да, мозги же меньше работают. Не, ну больше вот такие люди, как в возрасте, они больше, конечно, <laughs> им проще это, ну тоже, чтобы не было всяких деменций и так далее, то надо...
Ну, да. Тобто, це так само, дивіться, да, бо це може бути іграшка.
<laughs> Оно должно помогать, а не заменять. Вот и все.
Так, це допомагає, якщо це в праці, да, в якихось відкриттях, да, і якнайбільше, якнайкраще, я тільки за такий прогрес, але щоб це було з розумним вживанням. Да, бо тут теж правда, що маємо цю таку схильність, да, що як щось до чогось дорвалися, то вже не маємо.
Ну, оно попустит.
Так, якийсь час пройде.
<laughs> Все равно человек приходит в конце жизни, все равно, там, как бы он атеистом не был, какой бы он там это, все равно до церкви приходит в конце концов и думает на всякий случай.
Да?
<laughs> А вдруг?
Тут дивіться, правда є така, що серце людини, воно голодне. Да? І так як ми дбаємо про наші фізіологічні потреби, да?
Ну.
Тобто мені потрібно поспати, мені потрібно поїсти, я без цього не можу нормально функціонувати. Да? Мені потрібно час від часу зробити перерву, мені потрібно відпочинок. Я маю мати якогось приятеля, з яким я можу поговорити. Але це такі, скажімо, да, психічні наші чи психологічні наші потреби, да? Тобто такий соціум. Але так само маю свої духовні питання. Так насправді було.
А вот еще вот я хотел спросить, а вот как отношения, ну, я очень-очень редко, наверное, никогда не общался вот, ну, со служителями, вот вы отец, да, получается. А как вы относитесь вот к другим религиям, там, мусульмане, евреи, там, как иудеи, там,
Угу. Да. Дивіться, тут залежить конкретно, да, з якими, бо Шукаємо, завжди шукаємо те, що нас об'єднує. Тобто тут не можемо починати сперечатися, сваритися.
Я вообще вот за то, чтобы вообще когда-нибудь взять вот так всем объединиться. <laughs> Там, <laughs> да, даже вот первые шаги, то, что там Пасочка у нас в один день, да, там Рождество, туда, то все.
Було би дуже добре, звісно, але тут да, спільно маю надію, що вже та. Тобто, от про це мова.
Ну, конечно, они не празднуют Рождество, они почему-то вообще в Христа не верят.
Дивіться. Угу.
Ну,
Тут дивіться, бо важливий є момент, щоб не втратити своєї ідентичності. Да, бо об'єднатися не значить уніфікуватися. Це різниця. Да? Ми з православними маємо те, що я казав, да, практично, ну, віримо в того самого Бога.
не, ну там вера, там одни, вторые, третьи, ну цель одна, что 10 заповедей.
Да. Ну,
Там не укради, не убей, и все, и чтобы будет зло покарано, а добро вознаграждено.
це основа, але це ще сказано.
Вот это самое главное. А все уже там, все остальное это уже лирика, <laughs> я так считаю.
Дальше. Ну, ні, вже так не дуже.
<laughs>
Отут, да, щоб не загубити своєї ідентичності. Да, тобто, що я християнин, я католик, і це означає це, це, це.
Ну, да.
Да?
Ну да, мир такой, что сейчас вот все поуезжали туда-сюда, вот вы ж видите, что все выехали, все заехали, там все перемешалось.
І тут, да?
Теперь у нас украинцы, вот как, вот идентичности будут там, они, не знаю, там, находить или терять, вот это. <laughs> Да.
Отут момент, да? І тут серед цього всього не загубити себе. Да? Не загубити.
Да.
І шукаємо те, що нас об'єднує. Тобто, да, з юдеями, з мусульманами нас буде єднати те, що ми віримо в одного Бога. Бог один. Да, тобто немає Бога вітру, Бога сонця, Бога моря чи ще там щось. Да? Ми говоримо про те, що ми віримо в одного Бога.
Ну, а я лично, чтоб вот за добро, <laughs> это, тут уже, да, тут уже, короче, у каждого все свое. Большое спасибо, <laughs> что уделили время.
Дякую вам, запрошую.
Даже вот человек открыл мне двери, уже закрытые были, все это специально впустили вот для, пускай посмотрят люди, поставьте лайки, придите, послушайте.
Запрошую.
Это.
Кожного дня маємо так вранці о 8 і після обіду в 15:45, в неділю 8, 11, 15:45.
А вот скажите, еще там как-то я читал, камни какие-то светили, сад камней, не сад камней, а как-то вот камни выставлялись, и потом приходил специально крести.
Дивіться, це може бути, що ви про це розповідаєте. Це є розарій. В православній традиції є молитва чотками.
А, наверное, раз.
В католицькій традиції це є молитва, яка називається розарій. Отак вона виглядає. Це є таких 5 десятків. А тут от така молитва.
Угу.
І тут, якщо подивитися, то довкола храму
Угу. А столько же, 50, да?
стільки ж саме, да, тобто отут це Падре Ностро і десяток. Ну, і потім хрести.
А можно ходить и повторять, и перебирать счет.
Можна і так як людина, наприклад, молиться на чотках, да, собі і перебирає зернишко за зернишком, то так може собі людина довкола храму проходити, да, і так на кожному камінчику читати молитву.
А я не знал, вот видите, как-то. Да.
Ну, спасибо большое.
Стосовно даху ви запитувалися, чорний колір так вийшло, бо це мідь. Тобто було покрито міддю, і воно це нормально почорніло собі під зовнішнім впливом.
Почернело просто. Потому что вот улица Якова Новицкого туда, и прям с проспекта видно черное.
Так, і воно...
И думаешь, я сразу, честно говоря, думал, это какие-то, ну, там, ну не католики по-любому. <laughs> Да.
Да. Так що,
А потом думаю, надо, вот хотелось мне это, тянет.
ну, супер.
<laughs> Хотелось
Бо людину тягне до Бога. Це, ну, Бог шукає можливості привести кожного до себе. Да? В який спосіб, в який момент історії, через які події. Да? Тут же дуже індивідуальний підхід. І це теж дуже гарно, що Бог шукає кожного по імену. Да? Тобто до конкретного брата, сестри. Він навіть учнів своїх закликає, да? То не каже, так, гайда пішли зі мною, хлопці. Тільки кожного по імену називає. І тому, да, це теж різниця буде серед, наприклад, інших східних вірувань, да, коли ми не розчиняємося просто десь в якійсь абстрактній, да, такій матерії, десь непонятно в якійсь, да, в якихось таких, не знаю, поняттях загальних, да, тільки я маю конкретні стосунки з Богом, да, з особою. Той, хто мене любить, той, хто мене створив, той, хто мене створив на свій образ, на свою подобу. І вже так теж в двох словах, що значить Божий образ і подоба в мені? Да? Це не то, що там Бог має дві руки, дві ноги, так само, як я, да? Там має крил чи не має крила.
Просто энергетическое поле одно, <laughs> которое собирает.
І я
Я так предлагаю.
створений на Божий образ, це значить, що я маю розум, да? Тобто то, чим я відрізняюся від решти створеного світу. Я маю розум, я маю безсмертну душу, я маю волю. А цих три аспекти мені дозволяють творити любов і відчувати любов.
Да, самое главное воля. Вот.
Да. Я
Сейчас вот так, вот это, что закрыли границы, так вот это все давит.
розумом пізнаю.
Это тут пол Украины сидит и их давит, и гнетет, и просто можно прийти просто, <laughs> наверное, в церковь только и помолиться, чтобы это все быстрее все закончилось, потому что, ну, свобода, свобода должна быть.
Да? Тут Да.
Человек хочет свободы, <laughs> он без этого жить не.
Бог нас такими створив. Да, і тут, ну, і воно буде тяжіти наше серце до цього.
Вот так вот.
Дякую вам.
Дякую, дякую.
Хай Бог благословить, всього найкращого.
До свидания. Да.